двадцять п'ятого червня у нас відбувся новий місяць або молодик, або, як це неправильно було би сказати українською мовою, але так, щоб всі зрозуміли, новолуння. І це однозначно матиме вплив на кожного з нас. Тому я, як ведичний астролог, астролог Джйотіша, розповім, як це впливатиме на кожен знак зодіаку наступні приблизно два тижні, а саме до десятого липня. І так, я буду дивитися в свої нотатки, в комп'ютер, на карту, щоб нічого не забути. Що хотіла вам сказати про це, про цю подію і як це впливатиме на кожного з нас. І так, новий місяць у нас відбувся у знаку зодіаку Близнюки, а саме у сузір'ї, яке називається Ардра. Що цікаво цього разу, це те, що місяць стоїть, звісно, поряд з Сонцем, але також поряд з Юпітером. І у них дуже-дуже близьке поєднання. Різниця між ними менше, ніж один градус. Це означає, що Юпітер цього разу дуже сильно впливатиме на характеристику глобально цього положення. Також я розповім, що таке взагалі це незрозуміле слово Ардра, загальні тенденції, глобальні характеристики, як це впливатиме на світ, на певні країни. І далі розкажу про кожен знак зодіаку. Я залишу тайм-коди знизу, тому пропоную послухати дуже важливо про цю загальну характеристику і потім в яку саме сферу це змінюватиме для кожного із вас. Перше, що хочеться сказати, це те, що Близнюки – це, звісно, знак зодіаку, який відповідає за інтелектуальну складову, за мислення, за комунікації, переговори. Це все важливо зараз на глобальному рівні для нас. Але важливо зазначити, що близнюки бувають різні. Так? Я, як ведичний астролог, ми ділимо кожен знак зодіаку як мінімум на три частини. Кожен знак зодіаку мають по три різні сузір'я, і всередині них є теж різні частинки. Це дуже сильно впливає на характеристику, так? Тому ми ніколи не говоримо про типологізацію саме по дванадцяти знаках. Так от, ось ця частинка, в якій відбувся новий місяць, сузір'я, яке називається Ардра, несе дуже трансформаційний характер і часто з певними руйнуваннями. Це не просто зміни, це зміни через складнощі. Є певний вплив також. Цей новий місяць відбувся близько до зірки Менкалінан у сузір'ї Візничого. За дослідженнями, поєднання чи якісь, коли ця зірка має певний вплив, це може вказувати на крах у владі і втрату репутації певні. Тобто це все, описи можуть бути різні, так, це лише приклади, але головне це те, що загалом ці енергії, вони несуть в самі собі однозначно зміни. Так як це новий місяць, все одно він приносить щось нове разом з цими змінами. І до того ж, так як я вже сказала, є поєднання цього разу з Юпітером. А Юпітер – це у нас планета, яка, по суті, є вчителем, <laughs> це також духовні трансформації, якщо говорити так високопарно. І насправді це все приносить ем, результат, але через складнощі. Ми всі чомусь навчимося, щось старе від'єднається, все, що віджило і не потрібно, воно піде вже в минуле. І це наш головний зараз такий урок, що потрібно вміти позбавлятися того, що нам більше не потрібно, що нам не приносить задоволення, що не має ніякого позитивного, особливо результату на наше життя. Такі трансформації через складнощі, цей період на два тижні, тобто на рівні країн, насправді можуть бути, ну, це якби і не новина, так, далі продовжуватися певні руйнування в певних країнах, ну, тобто це і фізичний момент такий на фізичному плані, але і ментально це всіх нас вчить позбуватися всього, що вам заважало жити, заважало йти вперед. І Юпітер, як добра насправді планета, має допомогти пройти через цей хаос і щось зрозуміти для себе, зробити висновки і піти у краще життя. Далі я розповім про кожен знак зодіаку. Тут я раджу дивитися на знак зодіаку вашого асценденту саме за ведичною астрологією. Якщо ви не знаєте, який у вас асцендент саме за ведичною астрологією, тому що я буду розглядати сфери саме за даним методом, просто напишіть мені в коментарі, кому це цікаво, або подивіться в описі, буде посилання на мій Instagram, можете написати мені в особисті або от в коментарі. Свою, мені потрібно буде обов'язково ваша дата народження, місце народження, але також з часом народження, тому що саме час визначає знак зодіаку асцендента. Ну, якщо ви не знаєте, можете подивитися, як будуть відбуватися події за вашим сонцем, можливо, по західній астрології, подивитися, чи програються ці події, але найкраще просто напишіть мені, ви будете знати завжди і зможете дивитися прогнози надалі. Я завжди буду робити прогнози саме за знаком зодіаку асцендента. Це саме працюючий такий варіант, тому якщо вам цікаво, напишіть, будете знати, це буде вам корисно, і ви будете бачити, що дійсно події програються, це працююча астрологія, і використовуйте це як таку допомогу, я використовуйте ці підказки, використовуйте можливості, про які я кажу для кожного знака зодіаку, тобто це має приносити вам користь в результаті, так, а не просто цікаво послухати і піти далі. Тепер про кожен знак зодіаку. Як це впливатиме на кожен знак зодіаку за асцендентом ведичної астрології? Я буду дивитися в свої нотатки, щоб не забути нічого, що хотіла сказати. Якщо у вас асцендент у знаку зодіаку Овна, У вас е, можливі зміни наступні два тижні у сфері власних зусиль, хобі, ем, комунікації, якісь зміни у спілкуванні зі знайомими, можливі певні поїздки, це зазвичай саме короткі поїздки або дуже часті переїзди. Ем, можливо, у вас з'явиться нове хобі, якщо ви хотіли спробувати щось нове, особливо, ну, знаєте, якщо це не буде прям якийсь довгостроковий проект, але от вам, вас щось було зацікавило, це саме той час, коли можна спробувати це. Якісь хобі, щось робити своїми руками, можливі часті переїзди, але при цьому будьте обережні в дорозі. Тут таке застереження, перевіряйте автомобіль, транспорт, білети, документи на все, що пов'язано з переїздами, щоб з цим не було проблем. Можуть бути певні зміни в спілкуванні. Зазвичай це можуть бути, звичайно, зміни, якісь складнощі з друзями, але зазвичай це знайомі, колеги, тобто це там, де спілкування більш таке поверхневе. Також можливі якісь такі конфліктні трохи ситуації з братами або сестрами. Ну, це навряд чи буде мати якийсь довгий, ну, якийсь такий дуже серйозний вплив, але просто майте на увазі, якщо будуть якісь такі конфліктні ситуації, вмійте їх правильно проживати. Так? Ще для овнів такий момент, що, можливо, вам буде не вистачати певної рішучості, тобто, можливо, ви захочете, у вас буде багато такого запалу, почати щось нове, щось робити, десь прикласти зусилля. Можливо, не завжди це буде виходити, неможливо, можливо, це не завжди буде виходити з першого разу. Якщо ви пробуєте, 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 і воно не виходить, трошки відкладіть, почекайте і спробуйте знову пізніше. Може бути таке, з одного боку у вас є бажання, але не вистачає певних сил чи щось заважає. Переключіться, можливо, також, до речі, от на творчість, на хобі, на те, щоб зробити щось руками. Можливо, це навіть певним чином зніме якось так стрес трохи. Ще це може бути час нового навчання. Якщо ви хотіли щось чомусь новому навчитися, це не мається на увазі якесь таке довгострокове, знову ж таки, навчання, це не, не знаю, вища освіта, краще такі глобальні моменти відкласти на пізніше, але якщо це якісь там курси пройти, щось таке, чудовий період в наступні два тижні пройти щось по цій темі. Тепер про наступний знак зодіаку – тільці. Як це впливатиме на вас? Наступні два тижні даний новий місяць торкається питань вашої самоцінності, вашої проявленості вже більш такої відкритої, тобто це про те, коли ви виходите Розповідаєте щось, виходите у світ більш так явно. Це все, що пов'язано з голосом. Також це може бути тема грошей, ресурсів в більш широкому розумінні, не тільки грошей, а також щось стосуватися ваших батьків. Тобто даний період може вносити, по-перше, просто майте на увазі, що можуть бути якісь такі трошки конфліктні ситуації з вашими батьками. Цей період просто потрібно прожити, мудро до цього підійти, зрозуміти, де там, можливо, ви не були праві, лагодити цей конфлікт потрібно, тому що у нас є вплив Юпітера цей раз, так, і дається мудрість на це. Тут таке ще також застереження щодо харчування. Звертайте увагу, як ви харчуєтесь. Можливо, дуже класний це, до речі, час взяти якусь таку аскезу по харчуванню, відмовляйтеся від поганих звичок. Також можливі певні зміни у фінансах, у доходах, або загалом це така тема от ресурсів. Можливо, також бути зв'язано з здоров'ям, тому бережіть вашу енергію, ваш ресурс, не бійтесь брати на себе якусь таку відповідальність, проявлятися і при цьому не звертати увагу на, знаєте, думку чиюсь, яка вам заважала, виходити в люди. Буде дуже класно от в цей час зрозуміти щось більше так про себе і відмовитися, я би сказала, від старих таких шаблонів, те, що вам заважало і не мало ніякого сенсу, як тільки, наприклад, приносило вам якісь переживання чи там стрес. Підвищуйте самооцінку, контролюйте харчування, візьміть аскезу. Ви можете взяти аскезу, до речі, з певною умовою. От, наприклад, там, я відмовляюся на два тижні від певних шкідливих звичок чи продуктів, і натомість я би хотіла за цей період там отримати те, те, те і те. Тут це може, наприклад, бути стосуватися фінансів чи будь-якої іншої сфери. Ну, можете почитати, хто не знає, що таке аскеза, як її правильно брати. Далі у нас на черзі близнюки. Це саме ваш період для змін, тому що новий місяць у нас саме ознаку зодіаку Близнюки. Цей період, ці два тижні для вас просто ідеальні для того, щоб трансформувати своє я, по суті. Це може стосуватися і як ментальних змін, і це в першу чергу. Це може бути нове навчання, що буде вдало в цей період. І також це може стосуватися навіть е, змін у зовнішності. Я б не сказала, що це класний період для певних операцій, але ну, насправді для таких питань краще пишіть мені там в коментарі чи в Instagram особисті, щоб підібрати правильну дату. Піклуйтеся про своє здоров'я. Це взагалі саме ваш період, це період зміни, трансформації, висвітлення вашого я, вашої особистості, розвитку мудрості певної. Тобто це може бути період, коли ви не так поверхнево будете відноситися до певних речей, можливо, якась певна зміна поглядів, принципів. Це більш такий рух може бути у, у глибину, більше мудрості. У цей період буде дуже класно зрозуміти, Від чого ви би хотіли, скажімо, відмовитися у вашому характері, я маю на увазі саме те, що вам заважає рухатися далі. Тому що цей час, коли ви можете покращити своє я, те, як ви подаєте себе у суспільстві, те, як ви себе несете, і головне те, як ви себе почуваєте. Використайте цей час для того, щоб почати щось нове саме для себе. Відмовитися від чогось, що вам заважало. Це основна тема на наступні два тижні. Далі у нас на черзі раки, як це впливатиме на людей, у яких асцендент у знаку зодіаку рак. Для вас може бути опис трошки схожий на близнюків, але з дуже великою поправкою на те, що у вас це сфера такого усамітнення. Так само, тут момент для того, щоб попрацювати зі своїм я, але більше глибини, більше на підсвідомому рівні. Це класний час для того, щоб або залишитися на однині, подумати, що вам заважало, що вам не подобалося, що б вам хотілося в собі змінити. Інший альтернативний варіант буде класно поїхати кудись за місто чи ще кудись далеко, навіть у поїздку на самоті одному, подумати, порозмислити про минуле, про чого ви хочете в майбутньому, хто ви є, чого вам хочеться. Це зміна не просто вас, це зміна така на підсвідомому, ментальному, духовному рівні. Це буде ваша така точка відліку, такий старт на майбутнє. Зрозуміти, як вам рухатися далі. Це час класний, до речі, для медитації. Це також те, що може вам допомогти прийти до якихось нових висновків на ментальному рівні. Плюс я би хотіла ще додати, що у цей час можуть снитися якісь дивні сни, можливо, навіть якісь страшні сни, можливо, ви отримаєте якісь підказки у цих снах, так? Що цікаво, саме лише у раків немає впливу від інших людей, тобто це така несоціальна сфера, там немає ніяких родичів, батьків і так далі. Тобто це час лише для вас, лише для вас одних зрозуміти, що саме у вас всередині в душі, що вас турбує і чого ви хочете. Використайте цей час для ось цього усамітнення, можливо, медитації, якісь практики, можливо, у вас навіть пісні, прогулянки, якісь інші практики будуть налаштовувати на те, щоб бути більше в ладу з самим собою, ось так. І так, далі у нас леви. Для левів даний новий місяць проходитиме у найбільш соціальному такому будинку, соціальній сфері. З одного боку, ви можете почати щось нове і можете отримати підтримку або від ваших друзів, можете запитати у них поради. Ви можете знайти підтримку не лише в друзях, а в певних людях, які для вас є авторитетами, якісь, грубо кажучи, гуру, коучі, хто вам подобається.
за ким би ви хотіли піти, слідувати і щось взяти для себе. Це період, коли можуть бути якісь новини, отримати якісь нагороди, бонуси, якісь можуть бути досягнення. Загалом це вважається досить позитивна сфера загалом от у натальній карті, але це та сфера, яка потребує часу і ваших певних зусиль. Тобто з часом ви отримаєте позитивний результат. Єдине, що можуть бути певні неприємні якісь конфліктні ситуації з друзями. Це можливо, або якщо це родичі, це може бути дяді, тьоті. Просто майте на увазі, це тимчасовий такий ефект. Можливо, у когось буде певне таке розставання і кінець стосунків з певними друзями, хтось може відвалитися. Це зараз не для всіх, це залежить також від вашого індивідуального прогнозу, звісно. Це період трансформації і змін, які потім принесуть щось краще у життя. Не бійтеся відпускати те, що вам вже не потрібно. Тих людей, які вас не мотивують, наприклад. Звісно, якщо це дружба, яку ви хотіли залишитися, розумійте, що це просто тимчасові конфліктні ситуації і, скоріш за все, через два тижні вже все у вас налагодиться. Загалом період може бути такий сприятливий для певних нових досягнень, якихось позитивних новин. Якщо ви хотіли, це може бути гарний час для того, щоб щось почати у соціальних мережах, для кого це актуально. Далі, любі діви. У вас новий місяць впливатиме на сферу кар'єри. По-перше, це можуть бути зміни у кар'єрі, певні новини на роботі. Це стосується не просто робочої рутини, а саме кар'єрних досягнень. Будьте обережні у стосунках, у комунікації з вашими колегами, тому що тут можуть бути певні якісь такі конфліктні ситуації. Просто майте на увазі і мудро з ними справляйтеся. З іншого боку, це для когось це буде час взагалі знову подумати, переосмислити щось про свою професію, про кар'єрну реалізацію, чого ви хочете, чого ви не хочете. Це буде дуже класний час для того, щоб подумати про, можливо, які нові обов'язки ви хочете взяти, а які вам вже давно не потрібні, які вам не приносять на майбутнє, які вас не розвивають, які вам не приносять задоволення, можливо. Те, що вже не має сенсу для вас, тому що це час для того, щоб також відсіяти те, що не потрібно, відмовитися від чогось. Це дуже гарний час подумати про те, що вам подобається, не подобається в вашій роботі і чого ви хочете надалі у вашій кар'єрі. У цей період можна обговорити з, так як у нас є підтримка ще Юпітера, обговорити вашу роботу, вашу позицію і повідомити про те, що вам більше не підходить і де б ви натомість хотіли отримати свою реалізацію. Готуйтеся до цих співбесід, комунікацій, тому що це принесе вам потім гарний результат. У вас є для цього час, два тижні приблизно, тобто до десятого липня. Далі Терези. Для вас новий місяць матиме вплив на сферу духовності, подорожей і, можливо, стосунків з вашим батьком.
Майте на увазі, що можливі певні якісь конфліктні ситуації з вашим батьком. Далі важливо, що це момент, коли ви переосмислюєте наступні два тижні, переосмислюєте певні погляди на життя, свої принципи. Дуже класно зрозуміти, чому ви хочете слідувати, чому не хочете слідувати, подивитися новим, новими очима на ваших авторитетів певних чи так званих гуру, можливі подорожі кудись, далекі подорожі в інше місто або навіть за кордон. Але тут я маю сказати, що просто будьте обережні, там перевіряйте автомобіль перед поїздкою, перевіряйте також білети, документи, чи все в порядку. Порада використати цей час для ну, більш таких філософських якихось питань про своє життя, про погляди, про принципи, що вам близько, а що вже вам, ну, вам не лежить до серця, так би мовити. Далі скорпіони. Я думаю, що для скорпіонів наступні два тижні можуть бути найбільш складними, ніж для будь-якого іншого знаку зодіаку, тому що це у вас просто найбільш яскравий період, там, незважаючи зараз на особистий прогноз кожної людини, у вас це най-найсильніший момент таких трансформацій, переосмислень, можливі якісь кризи, якісь зміни. Я розумію, це звучить не позитивно і <laughs> особливо для скорпіона, я можу уявити. Можливо, ви зараз скажете, Боже, коли закінчиться ця чорна полоса? <laughs> Але я скажу, що ці два тижні вони вам даються для того, щоб принести якісь е, зміни, е, і, і зміни на, на краще, тому що у нас є також допомога Юпітера саме в цей новий місяць. Це може бути через якийсь хаос, кризи. Тут я би хотіла порадити вам бути обережними з фінансовими моментами, інвестиціями. Це не найкращий час для того, щоб кудись інвестувати. Будьте обережні з тим, щоб влізати в борги. Слідкуйте за своїм здоров'ям, старайтеся бути в більш такому спокійному режимі, щоб не провокувати ні інших людей, ні якісь ситуації. Тобто намагайтеся використовувати максимально свою мудрість для того, щоб урегульовувати будь-які конфліктні ситуації і знаходитися у безпеці. Але при цьому використати цей час глибоких психологічних трансформацій, особливо для вас. Час на переосмислення і, звісно, це також про те, щоб подумати, чого б ви хотіли позбутися в вашому житті, що вам заважає, на що ви не хотіли ставити фокус уваги, але цей раз це саме той час для того, щоб нарешті поставити десь крапку і від чогось відмовитися і завершити певні процеси. Далі стрільці. Для знаку зодіаку Стрілець зміни матимуть місце у партнерських особистих стосунках. Якщо це не любовні стосунки, це дуже актуально для партнера по бізнесу, можливі зміни в цій сфері, можливі, звісно, якісь також складнощі саме в цей раз. Даний новий місяць у нас таке досить складне сузір'я, яке вносить все-таки певний хаос, тривожність, нервозність.
Підвищена емоційність може бути, але це щось нове. Це, скоріше за все, буде і певний новий етап, і новий цикл у стосунках або особистих з партнером, любовних мається на увазі, або з партнером по бізнесу. Будьте обережні у висловлюваннях, у поведінці, намагайтеся триматися такого балансу, врівноважувати, урегульовувати конфлікти мудрим, розумним способом. Тепер для козерогів. Для козерогів наступні два тижні зміни можуть стосуватися саме вашої роботи. І часто це може бути не настільки глобально про кар'єру, але про саме те, як ви організовуєте свій час, про те, який у вас графік. Якщо це не робота, то це загалом про рутину, про буденність, те, що ви робите кожен день, можливо, те, що набридло, і десь потрібно знайти цьому заміну, грубо кажучи. У роботі бути обережними у висловлюваннях і комунікації зі своїми колегами також. І тут ще важливо додати, що особливо так це актуально для козерогів. Намагайтеся не перепрацьовувати, тому що це може мати вплив негативний на ваше здоров'я. Треба триматися балансу, вміти сказати ні, коли ви вже не можете щось на собі тягнути у роботі, так? Або у роботі, або, наприклад, у рутині, якщо це вдома, наприклад, може бути. Вам вже щось настільки набридло, і ви розумієте, що це впливає негативно на ваше здоров'я. Можливо, це час сказати собі стоп, <laughs> сказати ні якійсь іншій людині і спробувати змінити цю ситуацію, але використовуйте мудрий, спокійний підхід. Все-таки є підтримка Юпітера, який надає нам мудрість і дає можливість пройти через ці кризи і вийти на якийсь новий етап. Далі водолії. Для водоліїв наступні два тижні матимуть вплив на сферу, по-перше, можливо, романтичні стосунки, а можливо, це буде, будуть зміни у хобі, спорті або у навчанні. Це гарний час для того, щоб почати якесь певне навчання, чому ви хотіли навчитися, відкрити для себе і піти, спробувати якесь нове хобі для себе, особливо спорт, до речі. Якщо ви давно хотіли, відкладали, це саме той час передивитися цю сферу от ваших, ваших захоплень, що вам приносить задоволення, і сферу навчання. Так, можливо, на якісь курси ви нові підете. Застереження єдине, можливі зміни у романтичних стосунках. У кожного може програватися по-своєму, звісно, але просто майте на увазі, що якщо десь виникають нервові, тривожні, конфліктні ситуації, намагайтеся врівноважено їх вирішити. Все-таки, я думаю, для водолія це не завжди так легко Але намагайтеся бути гнучкими у стосунках, у любовних проявленнях. Це, до речі, я думаю, що і для Водолія особливо у цей період це буде також класний час у стосунках спробувати щось нове. Все-таки у нас таке сузір'я, воно не лише вносить трансформації, там є ще вплив планети Раху, яка має на увазі щось нове, сучасне, ну тобто це якісь експерименти. Будьте відкриті до нового, і це має допомогти вам пройти через, можливо, ті кризи, які будуть виникати. І нарешті для риб. Для знаку зодіаку асценденту риби наступні два тижні матимуть вплив на вашу сферу дому, душевного стану і стосунків у сім'ї. По-перше, це класний час для того, щоб викинути щось старе з дому, очистити простір, і це також впливатиме на ваш емоційний стан позитивно. Це час для того, щоб ем, занирнути у глибину своєї душі і подумати, що вам потрібно в плані ментальному, від чого ви хочете вже позбутися, відмовитися, де ви, а де не ви. Треба піклуватися про свій емоційний стан в стосунках зі своїми в сім'ї, так от зі стосунками там з чоловіком, партнером, дітьми, чи з ким ви живете вдома. Риби, до речі, завжди емоційні. Тут також про емоції, у вас емоції накладаються на емоції, але знайдіть у собі мудрість, у нас є підтримка Юпітера для того, щоб вирішувати конфліктні ситуації мирно і мудро. Дійсно використайте цю рекомендацію, щоб почистити простір, придивитися речі, якісь предмети вдома, все, що вам не подобається, замінити на нове, привнести щось нове в будинок, те, що буде приносити вам задоволення щодня. Такі були рекомендації на наступні два тижні для кожного знаку зодіаку, і загалом такі у нас енергії. Період не самий простий, я б сказала, але це період, який приведе до нас до чогось нового і хорошого. Дуже рідко таке буває, що у новий місяць настільки близьке поєднання, менше одного градуса разом з якимись планетами, і зараз це Юпітер, тобто це одночасно період і змін, трансформації, складнощів, і також ця допомога найкращої, по суті, планети, доброї Юпітера, соціально добра планета, планета дітей, удачі, яка допоможе нам пройти цей період. І дуже важливо, якщо ви не знаєте, ще раз повторюю, свій знак асценденту саме за ведичною астрологією, астрологією Джйотіша, якою я займаюся, і це той метод, за яким я пишу всі ці прогнози, напишіть мені або в коментарі, або в Instagram, в особисті повідомлення, куди хочете, вашу дату народження, місце і час, і я вам скажу, який у вас асцендент. Бо ви будете використовувати далі цю інформацію, тобто ви будете знати свій асцендент, і ви зможете дивитися кожен раз прогноз на моєму каналі саме для свого, свого знаку зодіаку. Звісно, у кожного є ще свій індивідуальний прогноз, це вже на особистих консультаціях, але ось ці загальні такі енергії, які дійсно мають вплив На кожен знак ви зможете відстежувати. І буду вдячна за вашу реакцію, коментар, лайк, підписку. Це моє перше відео на YouTube, я думаю, що я його першим викладу. Підписуйтеся в Instagram на мене, я буду дуже рада за підтримку, тому що я планую дійсно розвивати YouTube надалі. І кого цікавить глибокі вже такі особисті прогнози, вони дійсно особисті, індивідуальні. Це не прогнози, як пишуть для кожного знаку зодіаку, це прям особисто ваші, певні особисто ваші періоди, які ви проходите. Звертайтеся на особисту до мене консультацію індивідуальну. Я думаю, вас приємно вразить те, що астрологія може працювати дійсно і показувати правдиве майбутнє. І взагалі, я думаю, що це зазвичай цікаво. Це має відношення і до індивідуального прогнозу, або це якщо у вас є питання щодо підбору професії, щодо особистих стосунків, партнерів, відповіді на питання, коли краще щось там робити, підбір дати, або коли щось відбудеться, не відбудеться, скільки ще чекати, коли вже закінчиться ця чорна полоса, <laughs> як використати можливості і так далі. Це все, на всі ці питання і відповіді у астрології Джйотіша я можу вам з цим допомогти.